Усім привіт! Сьогодні це я Марк. То вийшла вчора класічна обнова. Ну, і розумієте, що в мене такі шипились. Я Knife Upright, Titan Speaker є за Хемі, а ті запасик. Получив, ну, класіс. Ой-ой-ой, ну, я чого заполучу зараз. То взагалі легкі завданьки, я можу сказати. Ну, тут 10 карток знайти ще, це дуже легко. Це дуже легко навіть можна самі знайти, тільки декілька я важких покажу. От один. Трохи схований. Зараз ще один покажу. А от тут. Во, тут є ще один. Зараз, зараз. Де той? І десь тут має бути. Я вже, блін, і загубив. Ну, там вообще, ну, там і може бути, я вже, блін, забувся. Ну ладно. Полетіли в катку. Ні, ну подивіться на мій інвентар з кейсами. Давайте вашу штуку. Бо я годинник забирав, там гвадрина Клокмена получив, запасик Клокмена вже прийшов у середі там. Телепортинг. Ну, тут проти потрібно easy виграти, там 1000 тулетику, там меню пройти і все, блін, всі легкі завдання. Ну, я думаю, що ті дуже імбові, бо мій за мільйон і 10% і його така способність, як і TV Woman. Я бачу, що тут якась пасхалка там. Та десь є нічка така є. А, ну я. А. Тільки, блін, знаєте що? Ой, блін, я не так поставив чую. А, ну я міг і тут ставити. Ага, ну ладно. А знову поставлю. Я не знаю, що це за штуки, бляха. Тут карта може вообще ламатися. Писав. Шпів! <laughs> Бачили? То десь. То може вообще карта ламатися. Давай, о, як тобі легко, Мейська Вумен. А я зараз її продам, якщо захочу, там легко. Я потім з трьома квадрами я, блін, буду проходити. Чи easy, чи не режим там. А, ну там ще все, там ще норм все. А ні, а ні.
А, ну це легко, я зараз. Звичайно, що прокачати, бляха, її трохи важко. Якщо ту радість трохи не дістає. О, оце тепер я собі можу відпочивати. Файно? Ну, давай. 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 Давай, дай мені денег, бляха. От, давай, давай. Там зразу, о, знаєте, отак кнайфа, блін, поставлю. Ні, а я отакого поставлю. <laughs> А такого я поставлю. Можна і так поставити. О, отак файніше. А я тут, блін, тикаюсь і тут, блін, просто говорю, з вами балакаю, а там, блін, про фем я забуваюсь. Піу, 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 піу. Що там, блін, біднесенькі там плачуть. Там. А, я ще не можу поставити. Ну, я поняв. Я міг і Magic Woman як прокачати, але я не хочу, вона і так такою прокачкою також, ну, справиться. Ну, вона файно дефує. Бачите? Я десь пропоную десь от тут поставити його. Потім його ще буде більше радіус, да? Так. Хоча на той, а ну так, його ще більше радіус. Ой-ой-ой, ти що, одівайся? Ти що, одівайся? Ти зі мною одівайся. Такою прокачкою. 4000 зразу. Прикинь, 4000, блін, хоч. Він до мене, він хоче, він просто йому, він хоче 4000, бляха. То можна і ламати карту навіть. Я лег створює. Тільки я не знаю, як, блін, ламати. Але можна і ламати. Я зараз, блін, чого прокачаю. А, мінус один кулдаун. Браво! Я за це я хочу, я за це я хочу прокачати тебе. Все, давай, вали тепер. Скільки там? О, 8 тисяч, бляха, як ти наглі. Наглі по такими диханнями. І там тут його тепер за ББ. Давай, бляха. Давайте мені, блін, давайте мені грошей. Ой, ще дофіга його потрібно качати. Ой, який ти дорогий Гвадрен Клокмен.
Там даєм, блін, там вже, блін, помаленьку там горять. Краще я його, блін, ближче поставив, правда? Угу. Краще я його близько поставив, правда? Ох, ху-ху, та я навіть, блін, чого і продам. Цього малесенького. Я <clears throat> можу і забирати на нього прокачку. У нього такий маленький кулдаун, я хочу на нього вже, блін, на максимум прокачати. Бляха, скібдісти такі, такі небілонеті. Помаленькі такі. Давай. Давай, а Квадрен соло зможе. Квадрен молодець. Квадрен, можна сказати, що він дуже крутий. 14 тисяч, ти що нахуй, бляха? Так просив, він так просить так багато, бляха. А, ну мій боса чисто завала з одній тички, ну я понял. <laughs> Я боса завала з одній тички, напевно, да. Ну там він має з одній тички завалити бос. Навіть з чиєю прокачкою він може завалити боса. А там має вже бути одна секунда. Півтора, бляха, 1,5 секунди. Це одна секунда і 5 мілісекунд. Ти що, одівайся, бляха? Тебе навіть ще нема молотка, а молоток важкий, бляха. З рукою, блін. Рукою навіть не може <laughs> нормально вдарити. З рукою він одну секунду і 5 мілісекунд. Тихо, тато. Короче, тут. А, ну я понял. Гвадрен, давай, я тебе. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, давай, давай, вали. Давай, чисто соло. Диви, диви, зараз босик такий, блін. Ой, ой, ай, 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 буде. Якщо хлопці навіть не можуть сюди пройти. <laughs> Він тепер за картою, я можу по приколу стати, постати кнайфа. Ну, я так і називається той кнайф. <clears throat> Давай. Ай, дивись.
Ну, тя... Мене Евіл попався. А Евіла, блін, зразу пропав. Евіла зразу завалили. Що це за фігня була? Та Евіл там слабкий.
Маруся подзвонила.
Тихо, тихо. Ти чуєте, бляха? Я бачу, що цього, блін, Евіла виявив вообще 8 тисяч. 8 тисяч було. Ха-ха-ха-ха-ха. Ай, вообще такий слабенький. Що за... Ой-ой-ой, як я далеко. У. П'ю, пі-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті. А, мене ще... А. Ха-ха. То Ізі 300, мені вже все. Все вже, блін, по 200 там коштує. Я обожаю, коли отак от такі жеребаски. Ой, та мені парбану до тих ботів, бляха.
Тримай, тримай, я диванюся, та тримай.
Ну, слухай, Марусь, давай ти сюди.
Дай я вийду там.
А де ти є?
Давай, блін, вали. Ха-ха-ха. Зараз, блін, тебе потім дуже, дуже прокачати файно, бляха. З пушки, блін, щоб ти валила, бляха. Бо зараз мені таку, блін, чуй базу завалють. А ти то, блін, нічого не справляєшся, блін, вантус. Так само, бляха, тут не може нічого зробити, боже, я запограю, напевно.
Кажи, що много пива вредно.
Тату, бляха. Давай. Ой-ой-ой, яка я в тебе. Ой-ой-ой, як тебе не виходить, бляха. Краще вже скіп дайте мені. О, то базі там ж. А, то базі ще там, блін, багато, бе. Ой-ой-ой, бе. <laughs> Воно що, на Чехана в дефі? Вона що, блін. Ну, блін, там, блін, ще не в деф. Коротше, диви, диви. Боже. Диви, диви, а зараз чех буде пускати. Ну це сміхота, ну що ти робиш? Ти, блін, не знаєш, що ти робиш, але. Давай, блін, краще я тебе покачу. Бе-бе-бе. Ой-ой-ой, ой, як тепер файно. Все, ти так і маєш бути, бляха. Двома пушками. Зрозумів?
Тато, ходь біля мене. Коротше, ой, коротше, тут. О, та ще тих, блін, дуал ще не було, ще не хватає їх ще. Які усипляють мою мейскам вумен для дефу. Давай. А ну давай, а ну давай, валі. Ну, це і легко можу сказати. Давай вже, блін, того. Давай. Ху, надіюсь, що ти готовий. Гвадрин Клокмен. Давай, бем. А. Не знаю, що з нього вже буде. А усе, успів, бляха. А йому борба. Я подумав, що, блін, він нічого не робить. Давай, давай, блін, а. Що я тикаюсь? Ой-ой-ой, як вони файно проходять. Давай я за тебе за 4. Тебе краша прокачка, я так думаю. Ну так, її краша. Краще я очих прокачав. Все. А, ну я вже на 4 тисячі вже було. А, блін. Ой-ой-ой, я хочу давай. О, то тут гвадою спочатку так жорстко вали. Давайте краще його вже прокачаємо. Такі помаленькі виходять. <clears throat> Все, тепер і так і потрібно. Ой-ой-ой, там карапузики так, блін, біжуть. І великого, він великого скібдіста завалив завалив з тички.
В нього находить.
А я 20 тисяч, бляха. Я думаю, що вже не продавати той тімейський момент, бо то вже і будуть ще важкіший режим. Можу сказати, я тут накачаю. А я а, блін. Тому квадрому, я так поняв, що цьому квадрому легко я можу цю мейську момент продати. І його прокачати квадрина. І квадрина прокачати. Як мені файно їх дефає, блін. Як мені файно їх дефає. О, чого за одні тички. Ну, ті бістери він не може дефати. То, напевно, меський момент потрібно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, і так і полетіли ми.
Гвадина просто потрібно як. Його проблема, що його кулдаун такий великий трохи, трохи не такий підходить. У нього потрібно просто одна секунда, хіба одна секунда, і тих швидкі завалили. Не мене нам автоскіп на аут, на включений. Коротше, ну якось і ту мапу і можна ламати. Тільки я не вмію ламати мапи. <laughs> Якось, ну, це злег створено. А де, блін, і цей проход? Ну, я 100% то. А, во, а во. А, я просто не бачу, диви. Во. О, тут столик, а можна тут мені сісти? Добре. І во і чаю. А, туша є, блін, тут. І я зараз у цього гвадрина прокачаю на максимум, це прекрасно. Все, йому. О, їм тепер халепа. Бля, реал, їм халепа. Ура! А, блін, тут. О, дивись. Давай, давай, падай. Бляха. Ну ладно, бляха. Ну ладно, отак. Прокачано. І з цього виходу я. А, ну, блін, пішов, бляха. Ой, я його, блін, я його кікаю. Де ця зелена штука? А, вона може сюди прилітати. Та пішов дупу, бляха. Ой, я навіть не вмію, блін, попадати. Чого навіть не хватає. Опа, бем, пішов, бляха. Давайте отак за першого глядача. Гвади нам, блін, то його тут легко. То тепер кнайф буде валити. А ну там Гвадрен Клокмен також там дістає. І разом з ним ще буде валити Кнайф Апрайда Титан Спікер. Та мені він сподобався. Він мені дуже сподобався. Він кидає ножиком. Виглядає він Макс, ну, круто, максимально круто для мене.
Дивись, але він трошки слабенький. Ну, він крутий також по урону. Ну, файно, 36 тисяч. Файно. Файно, файно. Багато трошечки, але Клокмен. Але цей мені краще, мені цей подобається, ніж простого Клокмена, який коштує за Roblox. Чисто то можна от такого ще поставити гвадрина. Ще його буде два охранника його буде. Два охранника чисто буде. Зараз чого ще <clears throat> гвадна Клокмена перекачано. Це для дефу, це для дефу. А, ну я цю місць можу продати і такого. Зараз от чого такого. Давай, вали, Астро Апрайдер Титан Каммен. О, можу вже прокачати. Та замість їх його Кнайфала і ті гвадрини. Перше отак прокач. А, ну все, я можу і на максимум, напевно, прокачати. Майже, блін, а майже. Майже мені 3000 лише не хватає. Одна тисяча ще. Евіл. Боже, Евіла зараз завалють. Боже. Ай-яй-яй, я просто в шоці. Що це за легкість було? Що це за легкість було? Чи з максимально легко. Той 2.0 не сильніший, ніж того Евіла, бляха. Все, я його і маю получити. А, ну все, я. Ну все, я получив, я його получив. І да, я його получив. Ура! Def the is classes. І камен. А, але наші ті. Ура, я його получив. Класіса я получив. Це файно. А, у мене ще є Клок Спайдер. Файні пацанчик, можна сказати. Файні.
Але я його не буду ставити. По приколу зараз залечу в Трей Плазас і подивлюсь, скільки він коштує. Я його просто продам. Продам. Якщо я, блін, там тисячу, це нормальні там гроші, це нормальні геміки мені надо. Мені потрібно просто гемі, щоб купити ультимейта. <laughs> Ну, я ніколи його не покуплю за гемі. Ну, ще буде відкриття 50 кейсів отаких кейсів. О, з клокменом. Ну, це дуже мало. Мало. Але перший раз я буду так. 50 кейсів перший раз так буду відкривати. Але на за монетах трохи важкіше платити. Ну, я можу і покупити гем. Можу купити кейси, але можна. Але я не буду тратити. Я краще цього когось і куплю. Наприклад, там холіка там. Когось там нового з івенту, якщо потім не так дорого коштувати. Зараз подивись просто. Просто. О, а, то він дешевий. А, то його вже дуже багато платять. Дуже <laughs> легкий івент мільйон, як вже мають. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім пока.